Ватажок Вагнера Євген Пригожин влаштував справжню істерику через те, що українські воїни от-от підуть у контрнаступ, а його найманців нема кому прикривати. Як повідомляє так звана прес-служба Пригожина, він вважає, що ЗСУ підуть у контрнаступ після 2 травня, коли закінчиться сезон дощів, а вітер висушить ґрунт.
Сегодня идут дожди. 2 мая должен пройти последний дождик. Еще неделю надо на то, чтобы ветер высушил почву. После этого ВСУ готово будет двигаться. Будут ли они это делать на 9 мая, чтобы в кавычках испортить праздник? Может так, а может не так. Это только у нас в России принято все делать на праздники, на 8 марта и на 9 мая. ВСУ готовы полностью идти и резать фланги. Фланги наши никто не прикрывал. Идет кровавейшая битва. Снарядов нам не дают. Нас еще хватит недели на 2-3.
Він заявив, що всі ці розмови Міноборони РФ про нібито прикриття флангів Вагнера – це повна маячня. Ба більше, ні Вагнеру, ні регулярному війську РФ не дають боєприпаси. Пригожин вважає це рішенням злочинного командування. А ще Пригожин поскаржився, що людські ресурси Вагнера нібито висихають через шалені втрати та звільнення найманців.